Хто знає, чим наша провина, за що страждає Україна? Ми точно знаємо: за волю, за мрію про щасливу долю. Не хоче супостат проклятий сусідів вільних, сильних мати. Аж корчить гада від безсилля, звіряче чинить він насилля, вбива, катує і гвалтує, земелечку святу плюндрує, з лиця землі стира країну. Наш рай став схожим на руїну. Живцем з нас шкіру обдирає, та віра наша не вмирає. Запам'ятай, кривавий кате, наш дух козацький не зламати, мов вітер, вільні ми від роду, помремо за свою свободу. Нічого ти про нас не знаєш, могилу сам собі копаєш, не скориш горду Україну. Тож забирайся, сучий сину, до пекла шлях твій пролягає, весь світ тебе вже проклинає. Без тебе ми щасливі будем, вдихнемо знов на повні груди. Як перемогу відсвяткуєм, міста і села відбудуєм, знов воз'єднаємо родину, загоїм зламану калину. Зацвітуть пишно наші вишні, за нас горою сам Всевишній. Рідненьку солов'їну мову піднімемо над світом знову, а кожен українець зранку гордо одягне вишиванку. В честь перемоги іздалека додому вернуться лелеки. На крилах в них героїв слава, забути їх не маєм права. З болем за кожного солдата молиться доня, жінка, мати. Простіть ви нас, живих, синочки, що лежите в земельці мовчки. За тишу з кожної могили помстяться наші збройні сили. До віку гасла в нас єдині. Героям слава! Слава Україні!